Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі! Мілдью. Якщо ще хтось не знає, що це таке, я вам зараз похвалюсь. Ось такі на листі жовті п'ятна, це зверху листа, а знизу біла така пушок такий білий. Ну він вже не білий, тому що позавчора я тільки помітив на молодому кущику. Ну, це, звісно, моя вина, я той кущик так тикнув в землю, посадив, хай собі росте як хоче. Ось, пасинки треба було прищіпувати давно. Лежить на траві, не підв'язаний. Приходжу, а тут мілдью буяє. Позавчора я обробив його йодоцидом калію. І вчора зразу ж пішов дощ. Думаю, ніц не допомогло. Але якщо бачите, мілдью йодоцид погасив повністю. Я ще сьогодні вже обробив монофосфатом калію, додатково зранку пройшовся, щоб краще визрівало ті лозички молоденькі, ті молоді пагони. Ось таке мілдью. Так що працює. Монофосфат калію стопроцентово працює, я в цьому впевнений, вже не перший рік я ним працював. А цього року йодоцидом попрацював, і він дійсно дієвий від мілдью. Від мілдью йодоцид дієвий. На старих кущах мілдью немає, вони почеканені в мене. І ніде мілдью не проявилося поки що. Тут же врожай знятий. Тут ще винні сорти в мене. Но на них мілдью немає. І ще одна халепа така в цьому році. Полосаті мухи, оси. Лютують по страшній силі. Прийшлось майже весь виноградник, всі грона ховати сіточки захисні, тому що шкоду приносять дуже велику. Ось такі гарні грона висять, якби я вже їх не сховав, це було б катастрофа. Оси дуже полюбляють мускатні сорти. І ще не думав, що оси можуть накинутися на, на тих американських кишмишів. Це в мене ламборджині. Правда, я його перевантажив. Ось тільки вчора побачив, ось скільки ягод попорчених, поїджених.
І вона ще ж не достигла взагалі. Верхні ягоди більш-менш такі солодко-кислі, а нижні ягоди ще йому висіти, ну, днів десять, мабуть, як має бути. Ну, заодно й покажу зразу про ті кишмиші американські. Це прищепа ламборджині, це парник в мене. Я, звісно, поскупився, залишив по дві грони на пагоні. Ну, дивіться, гроночки такі кілограмові. Дві грони на пагоні, і пагін вже визріває. Лозичка вже пішла визрівати вище, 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 майже до самого верху вже визріла. Значить, тягне цей кущ. І на кожному пагоні в мене тут дві грони, дві грони, дві. Дві грони, дві. Одна он, друга. Також там одна, друга. Ось на тому відомому пагінці одне гроно тільки залишив і там. Звісно, я зробив цю помилку, але експеримент по навантаженню куща. Витримає чи не витримає. Якби було по одній гроні, мабуть, вже був би врожай достиглий. Ну, в деякій мірі, принаймні. Але от полосаті мухи, ті оси полюбили ламборджині, а також полюбили і аватар. От він в мене поруч. Також мусив взяти сіточки. Правда, аватар цей в мене такий бідовенький, він вже четвертий рік кущу. І він мене врожаєм, будемо казати, не, не дуже радує. Ну ось найбільше гронко таке. Зараз зніму сітку, глянемо. Також кілька ягод пошкоджених осами було. Мусив вискубати їх. Ну, аватар принаймні хоч вже стиглий. Можна його споживати з тими свої, своєрідними ямочками. Ну ось так. І ще на, на задньому плані зараз я там покажу вам хеллоуін. Хеллоуін, він же стиглий повністю, мабуть, вже стижний. Я вже дві гронки зрізав звідси. І він мене дуже радує. І оси його не довбуть, хоча він на сьогодні солодкий, смачний, дуже смачний солодкий. Нема там якихось таких вишуканих смаків. Но тут також в мене по дві гронки, гронки не дуже великі, але є і гронку я зрізав по шістсот грам. Зрізав. Ну оце гроно саме нижнє, воно ще має повисіти. Це все в мене і ламборджині, і аватар, і хеллоуін на одному кущі.
І найкраще все-таки мені тут подобається хеллоуін. І ось подивіться, цей сезон по запиленню дуже багато виноградарів жаліються на погане запилення, що багато сортів гібридних форм горошили. Так ось ці американці, ну не один не горошить. Ламборджині чудово, хеллоуін чудово, но аватар просто врожай в нього не дуже, так м'яко кажучи, не дуже великий. До речі, хеллоуін в мене це на прищепі, а власнокореневий кущ я перевантажив, там вже теж зрізаю деякі грона, і він там багато слабше розвивається. Хеллоуіну потрібен час, щоб розігнати цей кущ, щоб він став потужним, коренева система була потужна, тоді його можна вантажити. Ну я ж також там лишив по дві грони, і це знову ж моя помилка. Вон, літає оса, шукає ламборджині. З того боку я лишив по одній гронки, і вони вже досить на смак непогані. А хеллоуін чудовий сорт американський, подобається мені. Тільки, я би сказав, в нього такий недолік є. Дуже тоненькі ті в нього плодоніжки, де ягодки тримаються. Він по транспортабельності, я не впевнений, що він буде добрий. Аватар і ламборджині краще будуть по транспортабельності, якщо хтось планує його на реалізацію десь транспортувати кудись подалі. Також знову ж по запиленню. Всі ті американські сорти кишмишні пречудово запилилися. На відміну від наших українських селекціонерів, які багато гібридні форми, дуже мають схильність до горошіння. Ну так ось, ось ці кишмиші американські. Я думаю, вони мають велику перспективу у нас. У мене ще є рататуй і аватар, але вони ще врожаю не мають. Я вже в відкритому ґрунті понасаджував кущі і ламборджині, і аватар, і хеллоуін, і рататуй. Буду бачити, буду спостерігати, як вони будуть в наших умовах дозрівати. І ще в них та така характерність, що я от підливав буквально вже хеллоуін цей ще під кущом мокро там, буквально два дні тому. Підливав, і тріску ніякого не видно. Я впевнений, що вони тріщати не будуть. Ось ці американські кишмиші.
Ну ось і все достатньо. Бажаю всім вдалого завершення сезону. Бажаю нам миру, перемоги. І все буде Україна. Бувайте!